А одна читала. <laughs> Вибачте. Я себе не вважаю за людину.
Емоція какая.
Отже, я зроблю преамбулу таку, що раніше ця річ була ніби хобі, зараз це більше дивно. Але теж можна прослідкувати дещо із життя. Тому слухайте, будь ласка.
Емоція, емоція, емоція.
Емоцію, а ти вгадаєш потім. Це буде одержимість, правильно. Полювання – моя стихія, ліс достиг і дає врожай, переслідуй або вражай, забаришся і вже стемніє, милять очі гілки хустини, хруснеш нишком, здійметься грім, хтось приречений бути моїм. Хоч і ліс не завжди гостинний, не звикати тут неспокійно, але тільки свій скарб я вгледів, принишкли вовки й ведмеді, ліс ніби нас покинув. За тобою всі мої мандри, підкрадаюся до пори, і біжу, наче ліс горить, наче спалюють ноги надра. Не тікай, я втомився надто, душить дзвін і бур'ян гризе. Проти мене тут майже все. Ліс не хоче тебе втрачати, за тобою всі мої мандри. Зупинюсь, пам'ятай лишень, ти ще досі моя мішень. Неважливо, де будеш завтра, неважливо, ким завтра будеш. Заклинаю, знайду тебе. Ти, щосили, біжи тепер. Ще приреченість слід збагнути. Дякую.